Хочете стати студентом? Покваптеся із реєстрацією на ЗНО. Хоча документи на незалежне оцінювання почали приймати ще із 1 січня, до Центру оцінювання якості освіти надійшло ледь більше тисячі листів, а очікують на 40 тисяч. Хоча вже цього тижня активність майбутніх абітурієнтів значно зросла. Чи надійшли документи до центру оцінювання і чи вже почали їх опрацьовувати, можна дізнатися на сайті lvtest.org.ua за номером поштового відправлення.
На відміну від минулого року, кількість учасників більша, а термін реєстрації трошки менший, ніж минулого року. Тобто я закликаю до того, щоб хто має бажання вступати цього року у вищі навчальні заклади, зробив це своєчасно, зареєструвався своєчасно, бо в інший спосіб пройти зовнішнє тестування буде неможливо.
Нагадаємо, аби зареєструватись на тестування, потрібно заповнити заяву, додати копію паспорта та довідку із навчального закладу або ж копію атестату для тих, хто закінчив школу раніше, і поштою надіслати весь пакет на адресу центру. Водночас вісьмом особам уже відмовили в реєстрації на тестування. У документах були помилки у прізвищах або ж бракувало фотокарток. Тепер їм потрібно пройти повторну реєстрацію. Триває вона до 20 лютого.